Привіт, друзі! Під час блекаутів тема автономного живлення стала максимально актуальною. Зарядні станції, Д Б Ж, павербанки, акумулятори, інвертори потрібні вже навіть тим, хто аж до сьогодні був упевнений, що зможе впоратись і без них. Але проблема в тому, що більшість людей починають не з розуміння своїх потреб, а з цифр на коробці або порад із коментарів. У результаті станція не запускає холодильник, батарея сідає значно швидше, ніж очікували, або здається, що щось не так із пристроєм. У цьому відео ми спробуємо подивитися на автономне живлення правильно, від реальних задач до технічних нюансів. Поговоримо про те, як визначити, що саме вам потрібно під час блекауту, як рахувати споживання, чому важливі пікові навантаження, де губиться енергія і як користуватися системою так, щоб вона працювала довше і стабільніше. А наприкінці розглянемо кілька типових рішень від мінімальних до більш серйозних. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з головного запитання: що ви хочете, щоб працювало під час відключення світла? Для когось це лише інтернет і світло, для когось ноутбук і робота кілька годин, а хтось хоче ще й холодильник, а хтось хоче заживити всю квартиру або будинок. Щоб зрозуміти, як діяти, потрібно розібратися у базових поняттях. Перша з них – кіловат-година. Це не потужність, а запас енергії. Можна сказати, що це як об'єм баку автомобіля, а кіловати – це швидкість, з якою він рухається. Тобто тисяча ватт-годин можна витратити швидко або повільно. А чи зможе станція видати тисячу ватт одночасно, залежить уже від інвертора. До того ж, не вся енергія доходить до ваших приладів. Частина витрачається на роботу інвертора, балансування батареї та інші менш помітні втрати. У реальному житті корисна енергія зазвичай на п'ять-п'ятнадцять відсотків менша за номінал, тому запас у розрахунках – це не перестраховка, а норма. І ще один момент, який часто стає несподіванкою – пікова потужність. Наприклад, на шильдику холодильника написано двісті ват, але під час запуску компресора йому потрібно у кілька разів більше. Якщо станція не витримує цей короткий, але важливий момент, вона просто вимикається. Здається, ніби щось зламалося, хоча насправді все працює правильно. Саме тому, якщо ви плануєте живити холодильник, насос або інший прилад з пусковим струмом, пікова потужність інвертора іноді важливіша за ємність батареї. Тепер повернемось до підбору. Починати його потрібно з навантаження, а не з бренду чи ціни. Визначте, які прилади хочете вмикати одночасно, і подивіться їхню потужність. Наприклад, ноутбук сто ват, роутер п'ятнадцять, світло ще п'ятдесят. Разом виходить сто шістдесят п'ять ват постійного навантаження. Якщо ви хочете працювати так чотири години, множимо сто шістдесят п'ять на чотири і отримуємо шістсот шістдесят ват годин. Додаємо запас на витрати і виходимо приблизно на вісімсот ват годин мінімальної ємності.
А якщо серед цих приладів є холодильник, додатково перевіряємо, чи витримує інвертор його пусковий струм. Але навіть правильно підібрану станцію можна розрядити значно швидше, ніж потрібно, якщо користуватися нею неефективно. Наприклад, якщо ви заряджаєте ноутбук через звичайну розетку, енергія проходить зайвий шлях: акумулятор, інвертор, блок живлення ноутбука. Частина заряду губиться на перетворення постійного струму на змінний і назад на постійний. Якщо є можливість заряджати через ю ес бі сі або ді сі вихід, краще використовувати саме їх. Подумайте також про освітлення. лед лампи дозволяють суттєво зменшити споживання. Під час блекауту критично важливо розставляти пріоритети. Спочатку вмикаємо те, без чого не обійтись: інтернет, холодильник, базове світло, ноутбук і гаджети за потреби. Потужні прилади варто відкладати. Не вмикайте все одразу і не забувайте про пускові струми. Простий енергобюджет на перші години дозволяє уникнути ситуації, коли батарея сідає в найневдаліший момент. І тепер, коли ми розуміємо, як рахувати навантаження, піки і витрати, подивимось, як це виглядає в реальних рішеннях. Для мінімальних задач інтернет, світло, ноутбук достатньо компактного Д Б Ж або невеликої зарядної станції з ді сі виходами і стабільною напругою. Це простий спосіб пережити короткі відключення без перезавантажень і стресу. Якщо ж потрібно живити кілька приладів довше або відключення тривають регулярно, варто дивитися у бік станції на один-два кіловат години із достатньою піковою потужністю для запуску холодильника. А для тих, хто збирає автономну систему самостійно, ключовим стає тип акумулятора. Свинцеві батареї дешеві на старті, але важкі і швидко зношуються. А Г М і гелеві – компромісний варіант. Літій залізофосфат дорожчий, зате легший, безпечніший і розрахований на тисячі циклів, що в реальному житті означає роки стабільної роботи. І підсумуємо головне: починайте з задач, а не з цифр. Розумійте різницю між ємністю і потужністю, враховуйте пікове навантаження, плануйте витрати, використовуйте енергію ефективно і вмикайте прилади за пріоритетами. Саме такий підхід дозволяє навіть одній станції працювати максимально корисно під час блекауту. Зберігайте спокій, думайте наперед і нехай енергія буде з вами. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні випуски. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!